Читаю книжки. Дуже багато читаю книжок. Фентезі, ромкоми, детективи. Паперові книжки з ліхтариком. Спеціально зараз придумали дуже багато різних а, засобів для читання книжок в темряві. І я користуюся. Свічки, в мене все гарно.
У мене акумулятор є, я дивлюсь інтернет. От. Мене це не дуже турбує, відключення світла. Дивлюсь YouTube, як наші політики. І чекаю, коли, коли, коли це все закінчиться.
Ну і заряджаємо з чоловіком планшет, дивимось фільми якісь, ну якось разом, коли вдома вдвох. А якщо ні, то тоді гуляю з дитиною на вулиці. Ну, ми не так, щоб нервували. Все розуміємо, зараз такий час, тому якось намагаємось вийти з ситуації.
В основном на работе, а так, конечно, пытаюсь что-то сделать, приготовить. Ну или хорошо, если телефон заряжен, можно что-то в телефоне посмотреть. А так ничего не сделаешь, вообще ничего, ночами приходится делать.
Я на пенсії, що мені робити? Ну, гуляю так. Якщо треба, значить треба. Всі розуміємо прекрасно, що це не, не яка то, ну, як, прихоть, а просто необхідність відключати, звісно. Ми розуміємо.
Сплю, прибираю. Ну, багато чого. В основному побутовими справами. Тобто зранку я піду на роботу, ввечері приходжу з роботи, там що там небагато часу залишається.